Завершується 6 вересня, і сьогоднішній день особливо важливий з точки зору того, що відбулося засідання формату «Рамштайн», 24-те зібрання, на якому серед учасників був і президент України. Сподіваюсь, надіюсь, або зараз, або в перспективі багато хто подивиться виступ самого президента. Треба віддати належне, що ті, хто писали цей виступ, написали його добре, і він збалансовує і подяки, і прохання, і штурхання. Особливо в частині, що щось надано, дякуємо за те, що надано, дякуємо за те, що планується, дякуємо за те, що підписуємо. І дуже важливо, щоб те, що підписуємо, буде виконуватися і щоб воно підходило вчасно. І отут баланс, він дуже правильний. І це було видно по учасниках, як вони реагували. І адресні звернення до учасників цього форуму, вони дуже правильні, вони витримані, і це дуже важливо, щоб у формі звернення, у поєднанні подяки і прохання, і претензіям, ну, такі речі завжди бувають, тому що це життя. Вони бувають в відносинах між людьми, бувають в відносинах між державами, між колективом держави і іншою державою. Тому тут треба вміти говорити. І з моєї точки зору тут все було досить добре витримано. А чого не вистачало, це практичності і прагматичності з точки зору того, що так, сьогодні ми не можемо спільними зусиллями це зробити, ми пропонуємо зробити ось так. Ну, сподіваюся, що в закритій частині це прозвучало, в тому числі і конкретика, яка стосується Курської операції, ситуації на Донбасі по всіх тактичних напрямках, тому що очевидно, що зустріч торкнулася, власне, і цих тактичних напрямків, тим більше, що вже після Рамштайну це стало зрозуміло із тих сигналів інформаційних, які подали учасники цієї зустрічі. Вони не конкретні, але вони були. Таким чином можна сказати, що зустріч досить детально розбирала багато фрагментів. Тепер ключова тема, а чи наступив той перелом, коли отримання зброї, її кількості, її дальності, точності, ну, як дискусія зникла, бо прийнято рішення стосовно того, що Україна отримає таку зброю. Це, по-перше, а розмови про певні обмеження, вони будуть зняті.
І тут дуже важливо правильно подивитися і послухати брифінг, який давали секретар Остін і голова комітету начальників штабів Браун. Зверніть увагу, як оживилися обидва учасники брифінгу, коли журналісти почали запитувати про те, що ось є такі об'єкти стратегічні, про які йде мова, а дозволу і зброї такої, скажімо, немає. І це питання журналісти задавали тричі. Відповідь на нього була, на відміну від усіх інших, дуже темпераментною і дуже конкретною. Видно, що ця фраза заучена стосовно того, що, як відповідав секретар Остін, що міністр оборони Остін, про те, що ми зосереджені на тому, щоб раціонально використати те, що є. В українців можливості є власні наносити такі удари, зокрема БПЛА. Причому було видно, як темпераментно про це говорив міністр. Це означає, що на зустрічі ці речі обговорювалися дуже детально. І це та проблема, в якій не треба шукати навіть формулювання. Тобто це формулювання вже є, воно відпрацьовано давно, але характер відповіді на це питання показав, що відповідь позитивна таки є. І треба віддати належне тим фахівцям, тим журналістам і виданням, які ще 2 тижні назад дали меседж про те, що очевидно, що рішення позитивне дуже і дуже близько. І це було видно, що і міністр оборони Ллойд Остін, і голова комітету начальників штабів генерал Браун, вони підтримують цю ідею. Це означає, що позитивна відповідь прозвучить від першої особи. Коли вона прозвучить? Ну, я думаю, що ми зможемо про це отримати інформацію десь там в районі місяця, ну, може трошки менше, але сподіваюся, що така відповідь позитивна буде, і вона буде озвучена. Важливо, що на цій зустрічі, як сказав генерал Браун, обговорювалося і питання не тільки поточної ситуації по тактичних ділянках фронту, по стратегічному плануванню, а й ситуація аж до весни. Тобто є розуміння того, як буде розвиватися динаміка впродовж найближчих 7, можливо, навіть 8 певних місяців, там уже із виходом навіть в літо наступного року. Ну, важливо і те, що Ці розмови були конкретними, бо чи не вперше на цю тему учасники брифінгу говорили дуже чітко, точно і емоційно. Це означає, що розмова була досить ретельною. Важко було приховати те, що як секретар, так і генерал мають велике задоволення від цієї зустрічі, хоча і видно, що штурханина була досить емоційна, аргументація була досить емоційна, тому що вискочили на брифінгу деякі конкретні факти, які свідчать про те, що розмова була досить, досить, досить гарячою. І це важливо у нинішній ситуації. Важливо і те, що на зустрічі був міністр оборони України і головнокомандувач Збройними силами. Це важлива компонента з точки зору аргументації того, про що говорив президент, бо він не військовий, він політик, і він може формувати задачу. Таким чином, можна сказати, що і поточні оперативні питання в чомусь зрушилися з місця, тому що взяті певні зобов'язання по термінових постачаннях до України зброї, озброєння, боєприпасів. Окремо в цьому питанні наголошено на те, що днями президент Байден скаже також про чергову допомогу на суму 250 мільйонів доларів. От мене щось весь час крутить сказати зараз вам про те, що він може і тут щось сказати про високоточну і далекобійну зброю. От навряд чи він сформує відповідь, але він щось скаже у цьому плані, треба очікувати, бо дуже вже оживилися учасники брифінгу, коли за це зайшла мова. Таким чином, видно, що ми поступово наближаємося до прийняття в Вашингтоні, прийняття в Берліні, в Лондоні і Парижі ключових рішень на сьогоднішній день. Вони не знімають усіх проблем, але вони, отак як рішення по Абрамсах, от, про Челленджерах, по Леопардах, так і рішення по літаках, так рішення і по далекобійній зброї Атакамс, чи навіть там про ті, про яких говорилося зараз, AGM 158 комплексах, вони роблять дуже серйозний, серйозний крок, наближаючи Україну і коаліцію свободи і демократії до перемоги.